Для початку беремо яйця і беремо із них тільки жовтки. Беремо е, сир, е, міксер і збиваємо сир, і додаючи вершкове масло, цукор, ну і ванільний цукор, і наші яйця. Дівчатка, отак от хлопчики беремо, збиваємо наш сир із усіма інгредієнтами. Так, тепер перекладаємо його в каструльку. Нашу цю масу. Збивати е, хвилинку півтори, більше не треба. Ставимо на вогонь його. Весь час ми його помішуємо і доводимо до кипіння. Як тільки ви побачили, що воно буде ось-ось кипіти, ми забираємо його з вогню. І оцей період, як ви вже його будете забирати з вогню, якщо у вас домашній творог або зернистий, тоді ви його просто в цій каструльці зіб'єте блендером. Я цього робити не буду, бо в нас він такий, ну, пастоподібний. От. І так доводимо до кипіння. Ось воно вже в нас заварилося. Бачите, яке воно у нас вийшло? От. Ні, ні в якому разі не давайте, щоб воно починало у вас кипіти. Потім беремо білий, чорний і молочний шоколад. Пропорції я напишу під відео. Беремо і розтоплюємо або на водяній бані, або в мікроволновці. Три піалки. Але нашу масу розподіляємо так. В одну більше, в другу трошечки менше, а в одну найменше. Тому що так буде форму паски, одна буде більше маси, там, ну, додано, там трохи менше. Додали білий шоколад і беремо одну масу цю змішуємо, щоб воно так розподілилося. Так, додали молочний шоколад і теж добре перемішуємо. Бачите, зразу поміняло колір, гарненьке таке стає. Додали тепер чорний шоколад і отак от перемішали теж до однорідної маси. І тепер треба, щоб воно у вас або в холодильник ви однесли його, або в водичку холодну поставили, щоб воно у вас було холодненьке. Ну, я думаю, саме проще однести в холодильник. Сливки наші, щоб вони у вас були холодними. Збиваємо зразу на менших обертах, потім на більших. Потім покажу, що будемо робити далі. Беремо, отакі ось сливки в нас повинні бути. Додаємо у кожен, отак раз, розділяємо.
Розложили це все і беремо, перемішуємо знову так легенько, не дуже. Коли ви змішали ці вже всі маси, беремо нашу форму, ось така у нас форма. Потім ставимо її в мисочку, накриваємо нашу форму зсередини, звичайно, марлічкою і починаємо поступово. Зразу роб-, ложимо слой білого. Коли ви це білий слой наложили, тепер із молочним шоколадом ложимо. Виложили сюди таку всю масу. От. І тепер, зараз покажу, що зробимо. Це, ну, це треба обов'язково робити, воно трошечки розляжеться по всій формочці нашій. Беремо так і з легонця його так підстукуємо, щоб воно трошечки і осіло і розподілилося в формі. Так, і потім беремо, долажуємо шоколадний наш слой. Тепер беремо його, замотуємо і відправляємо в холодильник на двадцять чотири години. Воно, сироватка там ця вся буде на дні. І завтра ми з вами подивимося, яка в нас вийшла пасочка. Ось так вийшла в нас така сирна пасочка. Ми її, я вже не, не знімала, я думаю, що всі розуміють, взяти з марлі його витягнути, з цієї форми витягнути. Ну, ми взяли шоколад, розтопили, у нас такі були ці яйця. От. Так що отак от. Так що, як прикрашаєте, то ваше діло, чим ви. Ось така красота в нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт пасочки, візьміть, зробіть. Це дуже смачна паска. Нам сподобалося, тому ми таку і робимо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.